Як пішоходу бути помітним на неосвітленій вулиці та уникнути аварії на переходах? Питання набирає актуальності. Хоча в країні воєнний стан і комендантська година, вночі ніхто не вештається, але місто відновлюється, бізнес запускається, потроху оживає і звичний рух мегаполісу. От тільки восени темнішає рано, а вуличне освітлення вимкнене у Харкові через світломаскування, а в країні через економію електроенергії. Тож патрульні поліцейські дали декілька корисних порад.
Одягайте світлі речі, не обов'язково білі, але світлих відтінків в одягу має бути хоча б половина – куртка чи штани. Придбайте світловідбиваючі елементи одягу – браслет, стрічка на рюкзаку, жилет. Світловідбивачі зменшують ризик наїзду автівок на пішохода в 6 разів. Одягайте і на своїх домашніх улюбленців ошейник, який світиться або зі світловідбиваючими елементами.
Якщо зі світлим одягом все зрозуміло, то щодо світловідбиваючих елементів, то має значення, куди їх чіпляти. Розміщувати їх на одязі треба так, щоб вони були зі сторони руху автомобіля на рівні зору водія, радять поліцейські, але ще краще спереду і ззаду. Дітям можна почепити і на рівні голови, і корпусу, і рук, бо діти менш помітні на дорозі.
Помітніші світловідбивачі жовтого кольору і розміром більше 15 см. Розташовувати краще їх на рухомих частинах тіла – передпліччі, зап'ястях, колінах.
Патрульні сподіваються, що ці поради стануть в нагоді пішоходам та допоможуть зберегти здоров'я і життя. І, можливо, цієї осени і зими світловідбивачі вийдуть у топ серед найпопулярніших аксесуарів. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.